Як українська мережа хімчисток KIMS вийшла на ринок Латвії та стала не просто хімчисткою, а простором життя. Грають всі, а Будинок іграшок – це магазин і для дітей, і для дорослих. Якими категоріями поповниться асортимент в мережі та скільки нових магазинів відкриється цьогоріч? Як покоління зумерів та альфа формують нову реальність для ритейлу? Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш ютуб канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. Цьогоріч мережа «Будинок іграшок» повернулася у Харків, експериментує з форматами, відкриє перший аутлет в столиці, розширює асортимент і попри те, що люди продовжують виїжджати з країни через війну, є складність демографічною ситуацією, зростає на двадцять п'ять відсотків рік до року. У цьому році вже запрацював магазин у Харкові в Т Р Ц «Французький бульвар» та Т Р Ц «Порт-Сіті» Луцьк. До кінця року планується ще як мінімум п'ять нових відкриттів від Полтави до Ужгорода. І це не фінальний список. Також незабаром буде відкриття оновленого магазину в столичному Т Р Ц «Ретровіль» з новими цікавими зонами. Зараз у мережі багато комунікують про те, що грають всі, а Будинок іграшок – це магазин і для дітей, і для дорослих. Тут вірять, що для ігор та веселощів немає віку, посади чи ще якихось обмежень. Це і є головна ідея, з якою йдуть до клієнтів. Також мережа суттєво розширює асортимент. Будуть представлені книги для дітей та дорослих. Тут прагнуть, щоб книга була і прямою покупкою, і гарним доповненням до основної покупки. Розширюють асортимент, пов'язаний з творчістю, канцелярією, рюкзаками, іграми та іграшками для будь-якого віку. Ось у червні запустили у продаж турнікети. Цей рік багатий на прем'єри мультфільмів та фільмів. «Майнкрафт», «Ліло і Стіч», «Як приборкати дракона», скоро побачимо «Формула один», «Світ юрського періоду», «Відродження» та інші. Будинок іграшок швидко реагує на всі світові прем'єри, адже люди шукають улюблених героїв у всьому – у іграшках, брелоках, канцелярії. Фанати прем'єр готуються купувати, а будинок іграшок продавати. Також за минулий рік десять відсотків продажів – це товари українських виробників. І цей відсоток зростає рік до року. Українці підтримують національний продукт, та й це світовий тренд на локальність. Люди охоче купують те, що виробляється в їх країні. Українські бренди впевнено змагаються з міжнародними і не потребують окремої полиці. Серед трендів – падіння продажів іграшок, пов'язаних з військовою тематикою. Менше купують зброї, танків, солдатиків. Проте росте тренд на героїзацію – рятувальники, медики, пожежники. Ще один тренд, пов'язаний з війною – попит на антистрес, товари всіх видів для дітей та дорослих. Це не лише іграшки, які приємно м'яти в руках, а й розмальовки і різні варіанти творчості. Крім того, є світові тренди, які, зокрема, притаманні і українським споживачам.
Це колекціонування, таємні бокси та різноманітні ігри для всіх вікових категорій. З цікавого, нарешті гендерність іграшок стирається. Більш детально про те, чи має будинок іграшок проблему з дефіцитом кадрів та про розвиток онлайн за посиланням під цим відео. У мережах Vodafone Retail, Pandora та Harvest кажуть, що частка молодої аудиторії, зокрема зумерів та альфа, стрімко зростає. Цим поколінням здебільшого притаманний омніканальний досвід. Наразі у Harvest чотирнадцять відсотків – це покоління зумерів і цифра зростає. Це покоління купує і онлайн, і офлайн, але все ж таки тяжіє до онлайну. Швидко, зручно, через телефон. А покоління альфа ще майже не купують, максимум два відсотки. І то найчастіше за них вибір робить хтось інший. Оскільки основу аудиторії Harvest складають жінки, які часто купляють не лише для себе, а й для чоловіка, дітей чи інших родичів, складно точно визначити, хто саме користується продуктом. Частка зумерів зростає і в мережі Pandora. Альфа-покоління менше, але це пов'язано з тим, що його представники зовсім юні і, як правило, поки що не мають власних джерел доходу. Щодо вибору онлайн чи офлайн, то офлайн переважає. До десяти відсотків клієнтів Vodafone Retail онлайн і офлайн – це покоління зумерів та альфа. Частка молодої аудиторії стрімко зростає, особливо в онлайн-каналах продажів. Поколінню Z притаманний омніканальний досвід. Вони досліджують техніку через соціальні мережі та відеоогляди, проте нерідко звертаються саме у роздрібні магазини заради миттєвого ефекту придбання та можливості одразу отримати гаджет. Покоління Альфа ще не приймає самостійних рішень про купівлю, але має сильний вплив на вибір батьків, зокрема через тренди в YouTube та TikTok. А як бренди залучають молоду аудиторію за посиланням під цим відео. Як українська мережа хімчисток KIMS вийшла на ринок Латвії. Мережа KIMS має тридцятирічний досвід та налічує понад сто торгівельних точок, вісім франчайзингових виробництв у двадцяти одному місті України. Це перша компанія в цьому сегменті, яка вийшла за межі країни. Вихід KIMS розпочався з глибокого аналізу ринку Латвії. Тож помітили, що в сегменті люкс у Ризі майже відсутня конкуренція. А відповідь – створення локацій із вищим ціновим сегментом без необхідності масштабування, але з максимальною якістю. Латвійський ринок роздроблений. Прання, взуття, сумки, одяг обслуговуються окремо. А KIMS запропонували повний цикл сервісу в одному просторі, де можна доглядати за всім гардеробом. Аналіз ринку допоміг створити легенду бренду KIMS на латвійському ринку. KIMS у Європі – це не пункт приймання речей, а естетичний простір турботи про стиль та життя. Тут не чистять плями, а продовжують життя речам, щоб клієнти могли насолоджуватися ними. Це не сервіс, це нова філософія споживання.
Салони KIMS більше нагадують арт-галереї. Світлі, стильні, крафтові, відкриті до спілкування, фотографій, натхнення. Простори, які приваблюють дизайнерів, фотографів, туристів і, звісно, клієнтів. Результати першого року роботи в Латвії. Понад чотири тисячі нових клієнтів, понад три тисячі органічних підписників Instagram, більшість з них клієнти, понад шістдесят три тисячі оброблених одиниць одягу та взуття та контракти з ключовими операторами Хорека. А про те, як гейміфікація завойовує довгострокову лояльність клієнтів, чому близько двадцяти магазинів Галя Балувана у Хмельницькому та області переходять під бренд Мультикук, як змінився споживач у двадцять п'ятому році, а також кейси, колонки, ексклюзивні інтерв'ю – все у нас на сайті рау крапка ю а. І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Усі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!